Всім привіт! З вами Саша, і сьогодні ми будемо вчитись переключатись на ігровий режим в Бандікамі, бо декого не заходить. Нажимайте сюди, відео, старт-стоп, гарячу клавішу, вибираю, у мене еф дванадцять стоїть, заходите на повний, на, в ігру на повний екран і нажимаєте ту, ту клавішу, яку ви поставили на старт-стоп, гарячу клавішу. Поставили. Зайшли в ігру, нажали, і відео почалось. І на це все. З вами був Саша. Всім дякую за просмотр. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока. І всім привіт! З вами Саша, і сьогодні ми будемо знімати відео про Майнкрафт. І я буду знімати не сам, я буду знімати своїм другом Стасом. Я буду знімати з другом Стасом. І його може бути не чути, але потім я то все зроблю. Підписуйтесь на його... Підписуйтеся на його канал і на мій канал. Окей? То ви підписуйтеся і ставте лайки. Ну да. І мене вбили, а, в... а я був в алмазній бронці. Во, я зараз тепехнуся. Може глючити. Мене може бути не видно, і я сам нічого не бачу. Подождіть. І цей, і я, і ставте лайки, і пишіть в коментарях, які відео ви хочете, щоб ми знімали. Правда, Стас? От мене Стас чого мож, чогось не йде. О, Майнкрафт все прогружається. І зараз ми будемо грати. У мене, у мене чуть глючить телефон. Стас. Е... У нас відео буде недовге, бо у нас кучу часу, правда, Стас? І... Е... Во, я зараз до Стаса тепехнусь. Ой, почекайте, бо в мене щось глючить. Стас, ти де? Стас, ти де? Я... Я, я вже тут. Так. Ой, сорі. Нашу. Так, зараз я теж попробую.
Ну да. Я зараз напишу типу А. Типу А. У нас може чуть глючити бути. Типу. Зараз почекайте. Типу А. Хера. Я не знаю, чи у мене ця команда подійствує. Лена. Нижня риска. Лена, нижня риска тринадцять. тринадцять. Все, я надіслав запрос. Зараз вона має прийти. Так, я вже готую її бити. О, алмазник! Вона жива? Ти її б'єш? Я до тебе. Я живий. Вона телепортувалася звідси. Я не ставив. Я стрибнув. Так, зараз поставлю set home. Set home. К. Зараз set. Set home. Home. Во. Я зараз тепехнусь. Так, тепер home. Почекайте. І цей. То ви все там пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на наші канали. Наші канали будуть в описанні. Правда, Стас? Так. Хомі. М. Так. Я зараз, Стас. І пишіть нам гріферити далі чи ні? І чи гріферити нам чи ні? Бо я знаю, більшість не люблять, коли гріферять люди. Ну, ми не знаємо. Я би хотів без гріферства.
Так. Візьми, там в мене в сундуку є. Бо я тобі зробив, е, я тобі дам е, цього. Почекай, ботинкіна. Во, ми зараз будемо йти битись. Стас, покажи, де вони. Почекай, бо у мене глючить. От сюди? А ти де? Так, в мене може бути глючити, я потім знімлю відео. Почекай, бо в мене ж е, щось глючить сильно. А в тебе глючить? У мене мало хп. А де я зараз? А мене опять вбили, я не знаю що. Е, то я скоро закінчу відео. Підписуйтесь на канал. Е, ми потім будемо знімати на комп'ютерах G T A San Andreas. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Лайки обов'язково. І коли набереться на відео приблизно хоч сто лайків, тоді ми знімемо нове відео. Правда, Стас? Або п'ятдесят хоч лайків, правда? І того нормально. Все, і, вс- і всім удачі, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. И всем удачи. Подождите. Всем удачи. И всем... Всем удачи и всем пока.